Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
двадцять вісім пошкоджених приватних будинків та багатоповерхівка, автівки, адмінбудівля. Минулої доби військові Р Ф обстріляли двадцять два населених пункти на правобережжі області. Мобільні бригади у супроводі російських військових, можливість голосувати за українським паспортом. Що відбувається на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини у перший день так званих дострокових виборів президента Р Ф. Наважилась зробити патріотичне татуювання під час окупації Херсона. Зараз лишається у рідному місті та чекає на чоловіка з фронту. Історія херсонки Олесі Галдун. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, зранку російські військові обстріляли село Львове Тягинської громади. По об'єктах інфраструктури випустили сім снарядів із мінометів. Поранених немає. Вночі під вогнем російських військових був корабельний район Херсона. Обстріл почався о першій годині, розказує Тетяна.
Дом затрясся и гул. Мы попросыпались, повставали и давай текать до входной двери туды прятаться. Попрятались. Ну, минутки две-три прошло, второй раз гупнуло. Мы стоим же, ждем. Потом прошло какое-то время, минут пять, наверное, не было. Мы уже только вышли, хотели в кухню там тише пойти посмотреть. Оно опять гахнуло, мы опять в коридор запрятались и стоим у входной двери. И так было или, или четыре, или пять. Ну, три, это то, три или четыре очень громких было.
Ми постраждали тільки осколками, а інші будинки горіли, горів дах. Є постраждалі в тому під'їзді, забрала швидка допомога вночі. В нашому під'їзді постраждалих немає, тільки ось вікна. Діти перелякалися, сиділи в коридорах.
Ірина говорить, внаслідок обстрілу поранена її сусідка.
И ей в спину там, спина, в спине такая дырка. Вот и все, и забрала скорая. Сейчас она лежит в больнице. И ей сделали операцию. Ну и все, лежит без сознания пока.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові сімнадцять разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Молодіжному, Антонівці, Степанівці та Садовому. Гатили російські військові і по населених пунктах шести територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Осокорівка, Нововоронцовка, Шляхове, Червоний Маяк, Саблуківка та Качкарівка. Також, використовуючи реактивні системи залпового вогню, наніс удари по населеному пункту Львова. З безпілотника атакував населений пункт Отрадокам'янка. Ударом також опинились населений пункт Новомиколаївка Високопільської громади.
Загалом минулої доби російські військові тридцять три рази обстріляли територію правобережної Херсонщини, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Це і багатоповерхівка, близько тридцяти будинків пошкоджені приватні. В Херсоні є пошкоджені автівки, адмінбудівля. Загалом двадцять два населених пункта, в тому числі і Херсон, були під обстрілами минулої доби. За минулу добу три людини постраждало. Одна людина, чоловік в Білозерці, звернувся, отримав поранення ще на вихідних внаслідок обстрілу Білозерки. Також дві жінки отримали поранення. Одна жінка з Новомиколаївки, там обстріляно також сільхозпідприємство. Жінка, жінка отримала поранення середнього ступеню тяжкості, була шпиталізована. Ще одна жінка вночі в Херсоні була поранена, також їй надається вся медична допомога.
Минулої доби через ворожі обстріли виникло дві пожежі на відкритих територіях. Горіли сухостої в місті Херсон та в одному з сел Високопільської територіальної громади. До гасіння залучалось дві одиниці техніки та дванадцять рятувальників.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Російська окупаційна влада почала двоетапне попереднє голосування на так званих дострокових виборах президента Р Ф на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області.
Очікувано зробили вони декілька локацій, там, де вони зробили картинку. Є інформація про побудинковий обхід. Причому є підтверджені випадки, коли приходять до людей, які не писали заяви про те, що вони мають бажання прийняти участь в цих виборах.
Перший етап так званого дострокового голосування триватиме до двадцять дев'ятого лютого. Голова Херсонської обласної організації Комітету виборців України Дементій Білий розповідає, окупаційна влада заявила про чотириста шістдесят вісім тисяч чотириста сімдесят два виборці на тимчасово окупованій території області. На так званих виборах до місцевих рад, які відбувались у вересні, говорили про шістсот тисяч виборців. За словами Білого, голосування за українським паспортом на виборах президента Р Ф є незаконним.
Все відбувається, ну фактично це, це навіть і не вибори, це, це, так, це так званий плебісцит, тобто масове, масове голосування фактично за одного кандидата. Там, звісно, є свої, свої відмінності, бо, наприклад, за референдум там було одне запитання, чи підтримуєте ви входження до, до, до Росії, там на місцеві, тобто були місцеві вибори до, до Думи і до, ну, до обласної думи, так званої обласної думи та до місцевих органів влади. Там були якісь там партії та, та, та кандидати. А зараз будуть лише чотири бюлетені, лише чотири кандидати.
Російська влада організувала п'ятдесят мобільних груп. Все для того, аби змусити проголосувати якомога більше людей, говорить Дементій Білий.
Вони влаштовують голосування всюди. Вони навіть прописали у своїх інструкціях, що голосувати можна на вулицях, біля будинків, в будинках, в приміщеннях для голосування, всюди, де впіймають людей, там вони їх будуть примушувати голосувати. Головне, щоб було якісь посвідчення, що ця людина мешкає на території Херсонської області.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов говорить, зранку по селах Лівобережжя почали ходити колаборанти зі скриньками для голосування у супроводі російських військових.
Відомо, що окупантська адміністрація вагається, які результати їм намалювати. Зійшлися поки на вісімдесят відсотків, але дискутується цифра дев'яносто два. От, і навіть у владній команді Російської Федерації там є сумніви, чи треба показувати дев'яносто два відсотки на Херсонщині і, ну, і на Запоріжчині. Прийшла вказівка зробити максимальну кількість відео і фотоматеріалу з щасливими обличчями. Тобто ми всі побачимо в соцмережі, заповнені фотографіями і відеороликами про людей, які посміхаються, про які, які йдуть або вже проголосували щойно, або йдуть голосувати. Також спустили вже на місця навіть репліки, фрази, які будуть говорити люди, які буцімто проголосували.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсонщина. Олеся Галдун під час захоплення Херсона російськими військовими у дві тисячі двадцять другому році була у рідному місті.
Зайшли русські, вони зайшли зі сторони Тавріку, почали їхати по Тавріку, і там люди бігли в сховище, і мужчина біг, там жіночка рожала в тому домі. І, виходить, біг, і щось руським це не сподобалось, і я не знаю, як це об'яснити, коротше, вони з танку пальнули.
Дівчина розповідає, під час окупації вона долучалась до проукраїнських мітингів на площі Свободи, чекала на звільнення та їздила на дачу у Кринки, що на лівобережжі. На цих фото дві тисячі двадцять другого року Кринки ще не знищені російськими військовими. Олеся говорить, під час окупації відволікалась малюванням, створювала ескізи для свого майбутнього патріотичного татуювання.
Зробила його у вересні у майстрині в Олешках. Пригадує, коли вийшла із салону, потрапила на перевірку до російських військових.
Бомбанули там в Олешках отель «Колос». І там ті сполошилися, і вони вирішили на усіх переправах зробити патрулі. І тих, хто їх не устраював, відловлювали, дивилися документи, і, коротше, заставляли задрати футболки. Поїхала ж тоді в топіку. Я задрала, і мені топік трошки закрив. І оце от мене, мабуть, спасло. Вони побачили просто квіточки. Якось пронесло. А потім я так зрозуміла, що щось він уже подумав, але я вже сідала в катер.
Магазин, у якому Олеся працювала продавчиною, закрили. Дівчина разом із чоловіком та його матір'ю виїхала на дачу у Кринки. Жили там до жовтня. Тоді вирішила повернутись до Херсона за теплими речами. Вибратись, розповідає, намагалась кілька разів. З Олешок до Херсона Олеся їхала на останньому баркасі. Це було тридцятого жовтня.
Це був останній баркас, який йшов на місто. Отаким чином я попала в місто.
Чоловік Олесі лишився на лівому березі до червня дві тисячі двадцять третього. Після того, як російські військові підірвали Каховську ГЕС, повернувся до Херсона і пішов до військкомату. Зараз він продовжує воювати, а Олеся чекає на нього у рідному Херсоні. Після перемоги, говорить дівчина, вони разом планують поїхати у Кринки та відбудувати знищену російськими військовими дачу. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.